З початку року у Коростені та районі сталося 162 пожежі, які забрали життя п'ятьох людей. Причина – необережне поводження з вогнем. Цього тижня пожежники рятували шатрище, де люди втратили контроль над стихією під час підпалу трави, а також лісові масиви Березневого, Щорсівки та Ковбащини. І не тільки. Роботи надзвичайникам зараз вистачає.
Близько другої години дня надійшло повідомлення про загорання сараю. Коростенський район, село Мединівка. По прибуттю підрозділу було встановлено, що горить сарай розміром 3 на 5, і саме загорання виникло від сухої трави. Сарай був знищений вогнем повністю. За цією ж адресою близько 10-ї вечора надходить повідомлення, що горить житловий будинок. І в цей же день, в цей же вечір згорів житловий будинок. Також від сухої трави.
Були дні, коли запах диму відчували мешканці Коростеня і одразу ж проявили занепокоєння. Пожежники запевняють, що техніки та людських ресурсів для боротьби з вогнем вистачає, а лікарі дають поради, які заходи варто проводити при надмірній задимленості в повітрі. Перш за все, мешканцям населеного пункту радять не виходити з дому, щільно закривати вікна та двері.
Не рекомендується в період найбільшої задимленості користуватися газовими плитами, не рекомендується пилососити, треба частіше робити вологі прибирання, ні в якому разі не рекомендується курити в приміщенні. В ці дні рекомендується вживати більше рослинну їжу, пити зелений чай, свіжі соки. Не рекомендується вживати каву та газовані напої.
Хворі на серцево-судинні захворювання повинні частіше вимірювати артеріальний тиск, а тим, хто має проблеми з дихальною системою, варто частіше користуватись лікувальними інгаляторами. У разі погіршення здоров'я звертатись за медичною допомогою.